Так, подивіться, купила які сердечка, брелочки. Дівчата просили до сумочки. Я вам покажу, які з Німеччини нам сумочки передали. Класні, тоді буду чіплять до них. Дивіться, це квіточка, таке сердечко і таке тут переливається. Теж дуже класне. Не знаю, яке не виберу, тільки собі один залишу до ключів. Класні. Супер. Так, отакий брелочок ми його повісимо на сумочку. Зарінка вибрала такий, я потім покажу сумочку. Не. Так, Вероніка, який ти вибираєш цей? Так, Вероніка передумала цей брати. Я собі залишу з цією лапкою. Ось такий I love you, я тебе люблю. І сердечко, ну Заріна вам хвалиться, дуже їй сподобалося, да? Угу. Так, ось іще у мене є такий золотий, подивіться, блокнот з фіолетовим. Я думаю, що вам видно, як він блистить. Всередині карта, і тут різні роки. Ну, це він старенький. Також його шукала, так як книгу для кулінарних рецептів.